Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять перше жовтня. У нас дуже холодно і сиро, але я вийшла на вгород для того, щоб посадити нові сорти полунички. Я собі виписала чотири сорта, ось бачите, по шість кущиків. чотири сорта. Буду розмножувати, пробувати, смачні вони, не смачні. І може якийсь буду вибирати лучший, а інший убирати, тому що полуниця не завжди на всіх ґрунтах показує себе з найкращої сторони. Можуть хворіти, можуть не показувати свої сахари. Так, тепер у мене буде тут чотири сорта. Оце п'ятий, отам шостий за кущами і там сьомий. Сім сортів. Зроду у мене не було скільки е- сортів полунички. Це я не на шутку розходилась. Так, такі справи. Мокро, холодно, але ж поки нема дощика, посадила. Всім пока.